Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу зняти вам відео про свої порожні пляшечки за місяць листопад. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, перше, що хочу я вам показати. В минулих порожніх пляшечках я вам показувала зелену пляшечку. Це крем-мило рідке Чік, нектар, папая і манго. І говорила вам, що зелена мені не дуже сподобалась, а в використанні стоїть ось така помаранчева, яка набагато приємніша по аромату. Швидко закінчилась, 450 мл об'єм. Цим милом хотілося користуватися, тому що насправді дуже гарний приємний аромат. От і гарне пакування, таке, знаєте, миле. Буду ще туди заливати <laughs> інше якесь мило, яке буду купувати в дойпаках. По великих пляшечках закінчився в мене ось такий засіб Донант. Брала я його в магазині АТБ. Це гель для миття посуду на основі харчової соди. В покупках ви цей засіб могли в мене неодноразово бачити. І цю пачку, тут, по-моєму, 1 літр, я купила для того, щоб туди заливати засіб, який купую в дойпаку. От, але зараз я собі купила дуже класний в Аврорі такий органайзер, в який можна переливати засіб для миття посуду, плюс туди ще можна класти свою губку, і ця баночка мені вже не потрібна. Використала я засіб, частинку перелила в новенький дозатор, а цієї пляшечки, напевно, буду позбуватися. Або занесу її на роботу, мені там така пляшечка дуже потрібна. Щодо засобу, мені цей засіб дуже сподобався, добре відмиває в холодній, в гарячій воді. Так що я дойпаки такого гелю буду ще неодноразово повторяти. Давайте розкажу вам про засіб, який підходить до завершення, ще не до кінця завершився. Це ось такий дитячий крем для обличчя. Бренд називається HiPP Baby Sun. Якось так. Sensitive. Можна цей крем маленьким діткам з народження. Брала я для донечки. Ось таке пакування, 75 мл об'єм. От, в принципі, непоганий засіб, але донечка сказала, щоб не повторяти, тому що їй він вже набрид, <laughs> бо, напевно, цілий рік вона ним користується, і хотіла вона щось цього разу інше. Будемо щось шукати інше. Ми його розрізали, і там, виявляється, ще дуже багато засобу є, то зараз вона його довикористовує, і ми вже помаленьку придивляємося до якогось іншого крему. А можливо, хтось з вас мені порадить хороший дитячий крем якраз на зиму, що потрібно, щоб дуже добре, гарно зволожував і наживлював. І бажано, щоб Не викликав алергії і був, знаєте, не такий активний по своєму складу інгредієнтах. В принципі, на цей крем у нас алергії не було, все було нормально. Ну, якщо ви мені порадите щось, то буду вам велике дякую, скажу. І уточню, що нам 7+. Далі, що стосується мене, то тут ще на один раз я колись дуже давно купувала таку travel-версію, там був гель для вмивання, пінка, маска для волосся, шампунь, там ціла така упаковочка корейського засобу була. І тут ще в мене будуть інші засоби. Ось, бачите, ось так вони виглядали, можливо, хтось згадає. І цього разу ось ця штучка в мене ще не закінчила, це номер 7, емульсія, яка наноситься після нанесення тоніку. Ось так вона читається, от емульсія. Ну, чи я бачу потребу в такому засобі, то ні, але по дії вона заміняє тонер, тому що ця емульсія йде така більш в'язка, можливо, навіть сироватку, я б сказала. От не хочеться після неї наносити там тоніком, почистити обличчя та дочистити, потім нанести цю емульсію і відразу закрити цю емульсію кремом. В принципі, це вже я два рази неї використала, а це, напевно, на третій раз мені ще тут один разочок залишилось нею покористуватися. От, але я не знаю, де її купити, чи вони такі зараз продаються, то буде видно, <laughs> чи десь я її побачу ще. Так, і що в мене ще хочу знайти? Закінчилось з того такого набору. Це номер 2. Ось такий клінсинг гель. Це був гель для душу. Теж на один раз мені вистачило, приємний аромат, добре очистив. От, і Body Wash, це шампунь. Теж вистачило на одне примінення. Так вони якось негарно розірвалися. Ну, але що робити? Далі, по пробничках приїжджали мені, одна дівчинка написала мені, що хоче прислати мені познайомитись посилочку від Містер Клінік. Я погодилася. І вона мені, я, можливо, як знайду цю картинку, я сфотографую, але в своєму телеграм-каналі я ділилася тою посилочкою, яка мені приїхала, і написала, що мені, власне, приїхало. Так що, хто ще не підписаний на мій телеграм-канал, будь ласка, я вас туди запрошую. Нас там не так багато, але там я з вами ближче. Ми там з вами гарно спілкуємося та проводимо час. Звичайно, по можливості, як зараз такі часи, що з часом трохи часом і проблеми є, так? Мається на увазі, що не на все їх в той час вистачає. Одним словом, ось прислала вона мені ось такий пробничок. Я вже не... Ага, з колагеном. Точно, це був колаген, і там ще в мене була Маска з колагеном. З лавандою в мене шампунь ще залишився, а ось ці два пробнички з колагеном, це шампунь і, по-моєму, там йшла маска для волосся, в мене закінчилися. Що я хочу сказати, мені цього одного пробничка ледь вистачило на мою довжину волосся. От, і за один раз, так, мені ефект сподобався, добре цей шампунь доочистив, промив мою шкіру голови і волосся таке було гарне все, але сказати це з одного разу, що там якийсь вам вау прям ефект, звичайний шампунь. Так, це саме стосується і маски. Але щодо маски я хочу відмітити, що тут дуже був приємний аромат, який залишався на волоссі. От я цю маску нанесла на волосся, і коли сушила і вже лягала спати ввечері, то цей аромат маски залишався на моєму волосі. Тут вже нічого не прочитаєте, тому що тут були паперові наліпки, тут було роздруковано, і вони просто розмочилися, коли в душ я приймала, так, це все мокрими руками брала, то надписів ніяких немає. От я це буквально недавно використала, то можу згадати, що це ще було. Ще в мене з лавандою шампунь залишився, там, по-моєму, теж надпис повністю стерся. А також, що стосується <laughs> цієї дівчинки, вона мені присилала ось такі засоби. Теж я навіть вникала, що це таке, тому що написано посуда. Ну тут зрозуміло, що тут був засіб для посуди, було його так небагато, десь вистачило мені на разів, напевно, 5. Він доволі таки концентрований, добре очищав, вимивав, приємний аромат. Ну, але мені здається, теж таких засобів можна знайти досить багато. Я щось дивилася на цей засіб, ціна не дуже така бюджетна, як на мене. А ось тут був гель. Я довго думала, що тут за гель, але потім мені написали, що це гель був для <laughs> гель для душу, а не гель для обличчя, бо як я собі думала. Він був дуже гарного такого блакитного кольору, мав дуже приємний аромат. Добре очищав, теж вистачило мені разів його на 4. Доволі таки концентрований, щоб знати, який це був з гелів, хіба що треба дивитися вже прямо по каталогу і по кольору, <laughs> вгадувати, який це міг би бути аромат. От. Далі покажу вам, тут ще, напевно, в мене буде на одне примінення, але я вже теж не буду, тут одна капелька така. Це аромат від Avon, називається він Today, Tomorrow, Always Today. Верніше, Today, так називається. У мене є цей аромат в 10 мл, і я не можу сказати, що це якийсь улюблений мій аромат, так? Щоб познайомитись з ароматом, щоб мати його в колекції, але мені 10 мл ось так з головою вистачає. От, він квітковий, він приємний, от в прохолодну пору року, вітряну, морозну. Можливо, ще зараз на мороз завтра на роботу вдягну. Але я не впевнена, чи хотіла б я його на роботу наносити. Десь так, можливо, на прогулянку, щоб ненадовго. Він дуже стійкий, він шлейфовий, але то трошечки на мій напрямок аромату. От. Він мені то подобається, от коли я його нанесла, витягнула цей пробничок, хотіла його нагадати собі. Я його нанесла, він мені би сподобався. Потім він мені набрид. І якось він мені такий, знаєте, 50 на 50. Не знаю, що я буду робити з десяточкою, можливо, я її буду продавати. От, і щось буду думати далі. Також покажу вам ось таку масочку. Це теж з серії масок. Десь ще в минулому році мені дарувала кума Instagood, маски Instagood. Вони були в такому кружечку, і там, по-моєму, було 5 різних масок. У мене ось залишилась ось така нічна і, по-моєму, ще одна з бананом такого жовтенького кольору. Менше з тим. От, теж залишилось мені буквально на один-два примінення, я це використаю і викину. Доволі таки непогана маска, наношу я після сироватки в вечірньому догляді, от, і закриваю ось цією масочкою і лягаю спати. Що сказати, досить таки якийсь приємний теж квітковий аромат, ненав'язливий, то пора використовувати всі свої запаси, пробнички, якісь мініатюрки, бо до цього не завжди доходять руки. Так, покажу вам ось такий бальзамчик. Закінчився в мене, не буду називати бренд, але ой, він мав дуже гарний банановий аромат. Все виколупала до кінця. Дуже добре зволожував губи, наживляв, все, прощаюся. Це був останній в моїй колекції. Так, далі покажу вам ось такий шампунь. Це Petit Maison, компанія Unice, 300 мл об'єм. І цей шампунь, він йшов для відновлення пошкодженого та тендітного волосся. Розроблений з використанням пшеничного протеїну, який має чудові властивості для шкіри й волосся. У мене ще така маска зараз у використанні стоїть, шампуні якось швидше розходуються. І ці шампуні дуже я любила. Ось такі зелені баночки, вони були дуже економічні, їх потрібно було небагато, добре розмилювалися, очищали шкіру голови, волосся, було таке від них прям, я бачила від цього шампуню ефект, і завжди до нього тягнулася рука, хотілося тим шампунем користуватися. На жаль, зараз тих шампунів немає в каталозі Юнайсу, але я бачу, що там з'явилися цікаві новинки по догляду. Я маю надію, що десь, можливо, в якійсь перевипущеній версії ці шампуні таки з'являться. От, і я собі хотіла би, звичайно, цей шампунь повторити. Я брала для випадіння, вони, в принципі, з цієї серії мені всі підходили, і я дуже задоволена була ними. Ну, на жаль, маємо, що маємо.
Так, використала я цього разу ось таку масочку тканинну для обличчя. Вона з екстрактом тибетських трав та мультивітамінним комплексом живлення та відновлення. Лекало мені підійшло. Лежала я з нею десь до 20, трошечки більше навіть хвилин. От, гарне було зволоження, живлення, змити її не хотілося, зверху нанесла догляд. Зазвичай я такі маски тепер теж хочу використовувати частіше, тому що вони в мене є. Купувати я таких тканинних масок більше не планую, тому що все ж таки, <laughs> зараз скажу ще раз, знову вертаюся до того безцінного часу, немає коли з ними <laughs> лежати та релаксувати. Так, далі. Ой, дуже я вже хочу вам похвалити ось цей кисневий відбілювач. Називається він «Попелюшка». Брала я його в магазині «Є таке». Тут об'єм 250 грамів. Він призначений для відбілювання тканин з бавовни, льону та синтетики, окрім виробів з натуральної вовни та шовку. Ну, це зрозуміло. Для ручного прання та прання в автоматичних пральних машинках видаляє плями кави, чаю, вина, крові, трави та інше. От. Тут є написано склад 30% і більше кисневий відбілювач. От, і що я хочу вам сказати, це виготовляє Львів цей засіб. От, і він, по-моєму, ще є в пів кілограмах. Я його, принаймні, не бачила. Коли останній раз була в «Є таке», хотіла його купити, то цього засобу не було взагалі. Був якийсь інший, але я, власне, хотіла цей попробувати. Ще докупити собі. От, то чекаю тепер від подружки дзвінка, коли цей засіб з'явиться, і я собі його придбаю. Бо він мені дуже надзвичайно сподобався. Його потрібно розводити, щоб бачити ефект в температурі вище 60 градусів. Тобто засипаю цей порошок, тоді додаю кип'яток, розводжу, відбувається реакція, піна, це все. Тоді це все вистигає до температури тої, в якій має пратися ваш одяг, тому що якщо це, наприклад, білий одяг, то я там вище 40 градусів його не перу, даю цій воді остигнути і тоді вже закладаю туди одяг, ну, намочую його, так? От. А якщо перу в пральній машинці, то просто додаю цей засіб у відсік і там на 40 градусів, я думаю, теж є, звичайно, ефект, тому що я на речах цей ефект бачу. От, але зазвичай білі речі я переважно замочую на початку перед пранням. От, дуже мені цей засіб сподобався, ось такий, придивіться, спробуйте і... А якщо ви користувалися таким, то, будь ласка, напишіть мені свої відгуки.
Це було дуже корисно почитати і моїм глядачам. Також закінчився в мене ось такий симпатичний. Це в нас молочко для тіла. Такі зараз самі засоби продаються в наборах. Він мені теж приїжджав набором в подарунок. Там був ще рожевенька така пляшечка, вона десь там не стоїть. Це крем для рук був рожевий, а ось це молочко для тіла. Тут дуже симпатичний, просто шикарний аромат. Цей бомбончик знімається, я десь його прилаштую. От, що тут тільки незручне? Незручне — це його виколупувати звідси. Боже, це таки настільки смачно, приємний, фруктовий, ванільний. Одна смакота, головне, щоб не з'їсти. От, і стильне пакування. Дуже мені цей засіб сподобався. Єдине, незручно було його звідти виколупувати. Що я тільки вже й не робила. І так, і ось так, і пальцем, і паличкою, і вушною. Ну, я маю надію, що я все звідти виколупала, <laughs> нічого там немає. От, пляшечки, звичайно, <laughs> розрізати, розбивати я молотком не збираюся, от, тому що тут таке просто дуже гарне, миле пакування. Можливо, я з цього засобу даю вам такий лайфхак, придумаю якусь кульку на ялинку. Подивіться, яка це буде милота. Тут, звичайно, щось можна буде придумати. От, і щось наклеїти, або просто дуже буде, мені здається, симпатично. От, так що цю пляшечку я не викидаю, вона в мене буде слугувати далі. Так, в донечки закінчились ось такі вітаміни, риб'ячий жир, Kit Smart. Я їх купувала на iHerb. Тут у нас, боже, скільки тут, по-моєму, 30 штук. Так, 30 штук, 30 таких рибок. Я вже повторно купила. Замовлення я вже <laughs> своє отримала, я вам ще його не зняла з iHerb. От, маю надію, що я його ще якось зніму. Ось ці рибки дуже мають приємний аромат, такий апельсину. Там потрібно відрізати хвостик, і тоді там виходить таке желе, дуже смачне. Донечка з радістю їх приймає, і я тішуся. Тут написано, що в цьому риб'ячому жирі найбільша кількість, власне, тих корисних амінокислот, які потрібні для добової дози. От, і маю надію, що це так, особливо тепер, в такий період зимовий, всякі віруси, болячки. Ой, тільки за то і говори. Так, покажу я вам ще так, один засіб, який в мене закінчився. Це ось така гідрофільна олія для вмивання. Це бренд Anlip Beauty каламанці. Так, з олією каламанці, ви зрозуміли. Що я хочу вам сказати, що ця олія дуже мені сподобалася. Я десь, напевно, півроку нею користувалася, можливо, трошечки менше. Вона дуже економічна, тут об'єм От з тими об'ємами завжди ті корейці, як щось напишуть, то я нічого не бачу. Тим більше, що в мене зараз трошки з освітленням проблеми, по-моєму, так, 150 мл об'єм. От. Ну, це не до порівняння з олією від Revolution. Хоча я вже до гідрофільної олії від Revolution починаю <laughs> звикати, і мені цей аромат не такий противний, як видавався на перший погляд. От. Тут аромат дуже приємний, було мені дуже гарно користуватися нею. Вона не сушила шкіру, дуже добре очищувала. Навіть ось такий макіяж, але я свій макіяж змиваю з очей міцелярною водою двохфазною. Ви це знаєте, тому що ви дивились моє відео про мій догляд. От, і цей засіб мені дуже сподобався. Буде акція, ще візьму. Але зараз я собі купила дещо інше, бо хочеться все ж таки щось чергувати та пробувати нове. Але до цієї гідрофільної олії я повернулася. Так, далі покажу вам ось такий тонік, мініатюрка мені закінчився. Теж замовляла я його на iHerb. Дуже він мені сподобався і по аромату, і по дії. Він навіть таки давав зволоження та плюс ще живлення. Тут, боже, з дати відкриття 12 місяців. Та я його використала, напевно, менше, ніж за <laughs> місяць, тому що рука до нього тягнулася. От, але я його ще чергувала. Тут всього об'єм 30 мл. Це мініатюрка, ще раз повторюсь, але якщо буде якась повна версія, то я б собі буду робити замовлення на iHerb і буде там якась, можливо, акція, то я собі до нього придивлюся і хочу повну версію ось такого. Дуже-дуже симпатичний, хто не пробував, в пробних зразках шукайте, вони часто там бувають. Так, тепер переходимо ми до декоративної косметики. Так. І закінчились в мене ось такі рум'яна від Ламель в тоні 404 Талп. Я їх нарешті закінчила. Це в мене порожня пляшечка. І ця універсальна пляшечка, яку можна купити ще на акціях за 40 гривень, беріть. Я ці рум'яна використовувала як скульптор. Дуже гарний, правильний колір. І брюнеткам з таким холодним кольоротипом ці рум'яна як скульптор дуже чудово підходять. Я задоволена ними, ледь себе не стримала, щоб купити ще одні такі, але я себе зупинила тільки тому, що в мене дуже багато продуктів таких для скульптурування, як на мене, є в моїй колекції, і потрібно добивати їх, а не купувати щось знову і знову. От, але я маю надію, що я колись собі, якщо закінчу якийсь один продукт, То обов'язково ще собі їх повторю, бо це дуже гарний продукт. Плюс ця порожня пляшечка йде в мої пляшечки року декоративної косметики, а ви знаєте, що я збираю і декоративну косметику, і парфумерні свої баночки, і в кінці року ми підіб'ємо підсумки, скільки всього я закінчила декоративки та парфумів за рік. От. Так що це ще плюс одна пляшечка. Так, я не знаю, чому я це не викинула, я перепресовувала свою пудру, але я зрозуміла, я цю пудру від... Так, це бренд Sweet Scents. От, я її використала, і я, напевно, все ж таки буду з нею прощатися. Ну, ще дам їй шанс, я, напевно, за дуже сильно її запресувала, і вона в мене, ніби перше вона давала якийсь відтінок на шкірі, а потім я його перестала бачити. Я не знаю, чому це так. Ну, але маємо, що маємо. У чоловіка закінчився ось такий парфум Don Leon. Дуже не буду вам тут його показувати, але він приємний, солодкий, такий цитрусово, якийсь лавандово, ну дуже приємний. Тут, по-моєму, і лаванда входила. От, але це по Faberlic, і парфуми не так швидко розходуються, як би того хотілося би, але все, прощаємося з тою пляшечкою вже нарешті. І наостанок я покажу вам, я зазвичай вже таких пляшечок не показую, але ось ці я хочу, щоб ви побачили. Я не пам'ятаю, де я їх брала, ось ці Freken Box з Ектором. Тут 5 штук плюс одна, максимальні кухонні губки, фібра для стійкого бруду, піноутворення. Ці губки я вам точно не рекомендую. Вони мені просто, я не знаю, за 3 дні приходили в негодність, вони просто розлазились в руці. Так, вони давали спочатку вони були такі твердуваті, а потім, коли їх намочила в воді, дала засобу для посуду, вони створили дуже гарну піну, але за 3 дні ця губка просто розвалювалася в руках. Я не знаю, що це такий дефект був. Як ви бачите, ось ці губки я вам точно їх не рекомендую, тому що вони ні про що. Більше таких купувати не буду і, ну, і вам такого рекомендувати не можу. Я не знаю, що це вони таке створили. Це в мене вперше такі губки попадаються, що вони просто, ця губка розлазилася, розвалювалася і взагалі просто за 2-3 дні. Так що я їх дуже швидко закінчила і повторяти їх однозначно не буду. Це всі порожні пляшечки, які в мене закінчилися у листопаді місяці. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо я вам була корисною. А я з вами буду прощатися до нових моїх відео. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!